Пожежа на території Запорізької АЕС припинилася. Про це повідомив глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Рівень радіації на Нікопольщині в нормі. Тримаємо ситуацію на контролі, запевнив він. Ймовірна причина пожежі на Запорізькій атомній електростанції – недбалість російських загарбників або свідомий підпал градирні. Про це державне підприємство «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» повідомляє у Телеграм. Порушень меж та умов безпечної експлуатації немає. Перевищень контрольних рівнів по викидах та скидах радіоактивних речовин не зафіксовано. Вірогідна причина – це недбалість рашистських окупантів або свідомий підпал градирні, зазначили в «Енергоатомі». Відомо, що росіяни використовують приміщення і споруди АЕС як військові склади для розміщення техніки, зброї, вибухівки і військової амуніції. У машзалах станції вони розмістили військові автівки. Градирні також використовуються як приміщення для складування і приховування військового обладнання і амуніції, через що значно збільшуються ризики виникнення пожеж у виробничих приміщеннях АЕС, зауважили в «Енергоатомі». Також зазначається, що деградація систем і елементів АЕС з кожним днем погіршує загальну безпекову ситуацію на ЗАЕС. Масштабні пожежі можуть призводити до розвитку подій аж до радіаційної аварії. Нагадаю, що одинадцятого серпня двадцять четвертого року мешканці Нікополя помітили пожежу в одній з градирень Запорізької атомної електростанції на окупованому березі колишнього Каховського водосховища. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко заявив, що за неофіційною інформацією від джерел з протилежного берега росіяни підпалили в градирні автомобільні шини у великій кількості. Він наголосив, що ЗАЕС працює у штатному режимі. Відреагував на російську провокацію на ЗАЕС і Володимир Зеленський. За його словами, Росія повинна за це відповісти. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальної та повної безпеки, сказав президент. А МАГАТЕ заявило, що його експерти також стали свідками сильного темного диму в північній частині Запорізької атомної електростанції, який з'явився після численних вибухів.